Шановне панство, слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні хотів розібрати таке питання, як форм-фактор EDC ножа. Що я маю на увазі? В мене виникала часто ситуація, коли по характеристикам ти якби читаєш і уявляєш один ніж, а коли ти береш його в руки, він або є меншим, або більшим, ніж ти очікував. Чому так виходить? Дуже часто розмір клинка або розмір ріжучої кромки, довжина ріжучої кромки – це такі поняття відносні. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, у мене зараз представлені деякі мої ножі, які я останній час ношу в якості EDC ножа. Ці два ножі являються такими компактними із середньою рукояточкою і середньою довжиною леза. Ці мають більшу рукояточку, назвемо її великою, і середня довжина леза. І оці два ножі мають велику рукояточку і велику довжину леза, умовно. Ось дивіться, ріжуча кромка спайдерка Paramilitary 80 мм. Якщо ми оцей Ганзо візьмемо, він набагато компактніший, а в нього 90. Чому так виходить? Тому що тут ріжуча кромка виступає умовно за проекцію рукоятки, а тут у нас вона починається з такого от рікасо. Але загальне враження геть різне. Тобто це у нас ножик, скажімо так, компактний візуально і в руці, а цей у нас такий уже середній EDC ніж. Тому що я для себе якби придумав. Дивіться, я ці ножі розложив якби по цій центральній лінії осьовими, щоб ви могли бачити розмір клинка, розмір рукоятки. Я для себе такі дві характеристики придумав, як я класифікую ножі. Перша характеристика, я її назвав плече ножа. Ну, це не важливо, ви можете по-іншому називати. Сенс не в цьому. Дивіться, плече ножа – це відстань від кінцівочки ножа до центру осьового гвинта. Зрозуміло, да? Від центру осьового гвинта до кінцівки. Що ми маємо? 95 мм, 97 мм, 100, 102, 115, 112. Тобто, умовно, оце плече ножа, воно буде трошки більше, ніж довжина леза, але трошки менше, ніж довжина рукоятки. Ну, це зрозуміло, да? Якщо у нас ніж складний, то у нас довжина леза не може бути більше, ніж довжина рукояточки. Тому що якщо зложиться лезо, то не буде у нас там торчать кусочок, повинно воно ховатися в рукоятку, тому рукоятка більша, з цим зрозуміло. І другий параметр, який я для себе визначив, це ширина леза. Це ширина в самому широкому місці ножа. От, наприклад, тут у нас 22, 25, 32, 33 десь, 28, 30. Цей параметр нам дає, скажімо так, обхватистість рукоятки, тому що, як правило, більшість ножів, чим ширше лезо, тим буде ширша і рукояточка. І загальне таке враження, наскільки ніж є міцним, таким от широким, таким дебелим, саме от як для якихось силових робіт. Можливо, можна ще якісь характеристики придумати, але умовно, якщо ви будете вимірювати ці дві характеристики, загальне враження ножа ви зможете описати просто двома вимірами. Панове, хто згодний чи не згодний, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. З вами був Віллі, слава Україні! Працюйте на перемогу, допомагайте ЗСУ, допомагайте волонтерам, робіть хоч щось, кожен на своєму місці. Побачимося. Пока.